Кажуть, що у усіх городах однаковий асортимент. Ось у нас такий відділ, е, бистро хотіла сказати і забула, як він називається. Домашні дрібниці я його назву, не знаю, як правильно він тут, може, побачив. То я хочу сказати, що у нас він зовсім зовсім маленький. Ось я зараз вам все тако, нічого не буду, отак от покажу вам. Оце такий відділ. Ось дивіться, які часи це, да? дев'яносто дев'ять гривень. Хе, які цікавенькі такі. Ой. Ой, господи, на що я їх трогала? Зараз як упаде, та я ще буду платити. Ой. Господи Боже, положу сюди. Ну і воно щось не хоче стоять. Красиве. Може, й тепле, але оце у нас такий відділ, дуже маленький. Вибору майже ніякого немає. Це все, що у нас є. Зараз отак стану, щоб вам видно було все, щоб я ні до чого не... не... Це подушки, наволочки, чи що воно таке, я не розумію. І знов же таки тісно дуже, нема де стати, щоб показати. Це е, штори ось є. Ну, е, скажу так, що в крайньому випадку то тут кращий вибір, ніж в тому Sinsay, що в ринковому торговельному центрі. Отак от зараз покажу. Це такий килимок під ноги, мабуть, так? Ну, трошки кращий вибір, да. Там зовсім мало всього. Тут хоч щось таке є. Це такі подушечки, мабуть, да? Риби, це риби. Рибки. Ой, а це що таке? Органайзер якийсь, чи що воно таке? Ну, я ж кажу, тут хоч щось є. В тому Sinsay, ось слоник який, дивіться, який коштує вісімдесят дев'ять гривень. Е, Ну да, тут хоч що-небудь є. Дрібнички різні, ось зошити якісь. В тому торговельному центрі ринковому, де в нас Sinsay, там такого немає. <clears throat> Це ж якісь чи штори, що воно таке? Але таке непогане, красиве, дивлюсь, узор такий, дивіться. Да, намальована шторка. А ось така з листями монстери, як я бачила в Юскі. Ось, о, дивіться, оце мені подобаються такі штучки. Дивіться, яке класне. А скільки воно стоїть? Підождіть зараз, дивіться, поки сюди. А я буду шукати. сто вісімдесят дев'ять гривень ось знайшла. Класне таке, дивіться, який гарбузик. Клас. Може, почекаю, коли на нього акція буде, я б купила собі таке. Я люблю таке. Листочки. Скільки листочок зараз? сто сорок дев'ять гривень. А такий листочок сто дев'ятнадцять, по-моєму, там заклеєно. Таке непоганеньке, це ці силіконові форми. Це якісь рушнички чи щось таке. Ось, о, дивіться, є гарбузики. А скільки такий гарбузик коштує? Ну, давайте подивимось, дівчатки мої красавиці. Ой. А, це свічка. А. Ха-ха. Так, ну хорошо, раз уже я її витягла, то скільки вона коштує зараз? двісті шістдесят дев'ять гривень. Ой, неудобно, ну двісті шістдесят, я боюсь, щоб воно не розбилось. двісті шістдесят дев'ять гривень. Я думала, це якась типа шкатулочка чи щось таке. Я б, може, таке і купила б. Мені такі подобаються оригінальні речі. Це стоїть сто вісімдесят дев'ять гривень. Кружечка така. Ось рукавички. Ого, яка вона така плотна дуже. А це скільки стоїть? Ну, сто шістдесят дев'ять гривень. Оце такий наборчик. Ось є для печива формочки, які стоять сто сімдесят дев'ять чи щось. Ні, підождіть. Дивіться поки на рукавичку.
Гривень, а, п'ятдесят дев'ять гривень. Це хто тут? Їжачок, і листячко, і яблучко. Інтересні, можна таке купити. Я печиво, коли буду випікати, можна купити буде таке. Ось досточки такі двісті тридцять дев'ять гривень у формі гарбузика. А це у формі чого? Зрозуміло, що воно таке? Груша чи що таке? Та ні, це, мабуть, теж гарбузик якийсь. Дивіться, яка гарнесенька така. Вона мені така подобається. Ось отут килимки є, дивіться, які красиві з китичками. Ух ти, класний килимочок. А куди його такий? Ага, так він здоровий, дівчинка, скільки він коштує? А, він великий, він не маленький, дівчатки, мої хороші. Щас, ось я отак стану, покажу вам. А він здоровий. Ось ось ще, дивіться, які класні. А ну, скільки такий? Так, ой, не падай. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ого. Ну, це такий ніякий, скажімо так. Ось такий непоганий. Ну, мабуть, так само. Так, п'ятсот дев'яносто дев'ять. Такий непоганенький теж. Я зараз, як уберу телефон, то його тоді подивлюсь. Це що це, у ванну він чи куди? Але він не прорезинений, ні. Оцей мені такий сподобався. Ще й з китичками з такими. Хі, красиве яке. Ну, це такий відділ, воно, дивіться ще. Да, тут набагато кращий вибір. І подушки тут є, воно, дивіться. Вази ось такі. Ну, це все кераміка, ось, дивіться, що таке. Така вазочка, скільки така вазочка? Ой, тут так гривень. сто дев'ятнадцять. Не знаю, буде видно чи ні, ну, я буду казати. Це така, не знаю, що це. Всілякі дрібнички. Це що таке? Набор якийсь. Що воно таке за набор? Для чого, не знаю. Погано, що тут немає цінників. Догадайся сам, типа.
О, ух ти, скільки воно таке? сто шістдесят дев'ять гривень. Класно, дивіться, яке. Буде по акції, я куплю собі таке. Дивіться, прикольна штучка. А це дуршлаг чи ні? сімдесят дев'ять гривень. Це по акції, бачите? Це органайзер якийсь такий. Ой, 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 я боюсь, щоб його не... Це теж щось. Ось о, наборчик для спецій, мабуть, да? Який коштує триста тридцять дев'ять гривень. Все для сипу, для перцю, да, мельничка, наверное. А це що таке? Ой, ой, сейчас я разобью. Ой, мамочки, я боюсь. Смотрите, классная штука. Класс. Ой, как его назад поставить. Ой, ні, це щось здорове. Ось ось ще щось таке. Я боюсь це все трогать, щоб я його не розфігачила. Ой, а как назад поставить? А вот так. Воно, воно. двісті дев'ятнадцять гривень. Це для чогось. Ну, для, для сипучі. Ось ось з кришечкою така непогана. шістдесят дев'ять, да? шістдесят дев'ять. Ось о, дивіться, це для меду. Класно. А скільки вона? Ой, легенька якась. Це не скло чи що воно таке? Так, двісті дев'ятнадцять гривень. Класно. Смотрите. А це для чогось. Для солі може таке бути. А це більше трошки.
Так, гривен сто сорок дев'ять. Ну, це верх ногами я показую. А ось дивіться, з ромашечками, яка краса. сто двадцять дев'ять гривень з ромашечками, дивіться. Ой, що воно таке гарнесеньке. Зараз покажу вам, дивіться. Класне. Оце таке б я купляла. Подушечки, які коштують двісті дев'ятнадцять гривень. Оце що? шістсот п'ятдесят дев'ять. Це, мабуть, покривало якесь. сто дев'ятнадцять гривень. Як сто дев'ятнадцять? сімсот дев'яносто дев'ять. А сто дев'ятнадцять це що? Ромашка оце? Ні, триста вісімдесят дев'ять. Стоїть ціна. На що? Нема такої ціни ні на чому, я не бачу. Ось ромашка, дивіться, яка гарна. триста вісімдесят, а що ж сто дев'ятнадцять? Догадайся сам, типу, ось такі одіяла. Так, гривень, гривень шістсот дев'яносто дев'ять, цвітненьке таке. Але біле не дуже. Так. Це постільна білизна, мабуть, я так розумію, це простинь і, і наволочка, яка коштує. Казахстан даже є ціна, да? Ось, дивіться, для Казахстана. Чи? А, грив... а, вон, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Оце я люблю такі рослинні узори, але це полуторна простинь і одна наволочка. Таке собі. В общем, короче, дівчатка, отут в домі торговлі є непоганий вибір різного. Це набор рушничків сто шістдесят дев'ять гривень, кухонні. То є непоганий вибір тут, дівчатки. Можна сюди приходити. А там, що в ринковому, там взагалі нема нічого. Даже є рушники, ось дивіться. Де ж тут гривні? А, о, двісті дев'ятнадцять гривень. И опять Казахстан. две двести девяносто. Ого, что это у них там за валюта такая? Наборчик такий рушничків, який коштує двісті дев'ятнадцять гривень. Ось є тут рушники ще. Так, е, ну, вони мені не подобаються. Вони тоненькі і Тоненькі і такі ось. Але вибір є, бачите? Ще є ось такі. Дивіться, чайничок який з кришечкою. Прикольний. Там у ньому щось, ситечко, мабуть, чи щось таке. Все такі. Для мартіні, наверное. А ось ще є. Ой, ну я його не... Я не знаю, як вам буде видно. Коротше, так скажу, тут є вибір. Щось можна тут купити. Да. А я зараз подивлюся той рушничок. Ось ось ще дивіться, які курочки. Красунечки. Скільки ж ти коштуєш? сто тридцять дев'ять гривень. Навірно, гіпс. Дивіться, яка курочка гарна. Так що, дівчатка, приходьте сюди, у дом торговлі. Тут кое-що є вибір. Відділ для дому, я його так назву. Даже ось є, дивіться, що. Наборчик такий ось. Тарілка велика з клубничкою. Ось, зараз як розіб'ю, менша і чашечка. Ось лимончики, дивіться, які гарні. Так, лимони у нас двісті тридцять дев'ять гривень. Дивіться, класні. А ось є... Ой, я боюсь її витягати, бо я не бачу. Ну, погано, що вони отут ціну не ставлять. Ось, бачите, такі теж з полуничками. І ось все. Ще. Щас я отак. Ось все, дивіться. Щас хоч подивимось, скільки коштує така вазочка. сто тридцять дев'ять гривень. Ось є бутилки такі з лимон. Тут лимони все, лимони. Це ваза, мабуть, сто дев'ятнадцять гривень така, типа ваза чи що воно таке, лимон. Масльоночка. сто шістдесят дев'ять гривень. Ну, це кераміка. сорок дев'ять гривень. Це що? На що воно похоже? На клубничку, да? Клубничка. Це таке. В общем, короче, девочки, я вам так скажу, що тут є що вибрати. Ось от три штучки з лимонами. Чогось. Я не знаю, що це. Я боюсь його доставати. Зараз я гляну, скільки тут воно, де тут гре.
Тю. Не бачу. А в Казахстані, інтересно, є такий Sinsay? Не, не поняла, я не знайшла, дівчатки. Але така цікава, дивіться, річ. Три штучки чогось. Не, не розумію, що це. Ось, дивіться, який лимончик. сто тридцять дев'ять гривень, дивіться. Щось сюди можна класти на нього. То так скажу, що є вибір. Є непоганий цей відділ. Ось дивіться, які тикви. Класні. Зараз я згляну, скільки стоїть, а тоді вам її покажу. Так, стоїть вона у нас триста тридцять дев'ять гривень. Ось вона така, дивіться. Так що не зря я сюди зайшла. Це щось таке, не знаю. Пішла я подивлюсь килимок. А це що таке? М, щось таке, не знаю, що це. Щось таке. А це тут ще що? Я так до килимка і не дойду. А це такі ось блокнотики, все. Всяке таке. Так, пішла до килимка. Добре, дякую, що були зі мною. Оце так я подивилась, думала, що, думаю, хоч минут, щоб на десять хватило зняти, а вийшло, що вже на двадцять. Вазочки ось такі, дивіться, там наверху. В общем, от, отут у нас є вибір. Вибрати є що. Це свічка, теж з лимоном. сімдесят дев'ять гривень. Отаке все. Ну, все, ось я до килимків прийшла. Зараз буду дивитися. А це, мабуть, наволочки, я так розумію. Добре, дякую ще раз, що були зі мною. Дивіться, ось з вишивкою. сто дев'ятнадцять гривень. Диві-, дивіться, яке красиве. Таке цікавеньке, дивіться. Я ніяк не розпрощаюся з вами. Дякую ще раз, що були зі мною. Є вибір, можна приходити сюди і щось собі купляти. А що? А, я оце собі хочу купити, але якби воно було по акції. Отаке. Мені воно сподобалось.